Доброго ранку! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії BogushTime Данченко Юлія. І сьогодні хочу з вами поговорити про ресурсність, про те, як взагалі підняти себе з ліжка, коли ви вже зранку відчуваєте себе розбитими, коли ви вже зранку не маєте сил, немає енергії, немає наснаги. І як ось цей витягнути себе все-таки з цього стану розбитості і змусити, навіть змусити, це якесь таке насильницьке слово, надихнути, спонукати себе до того, щоб все ж таки діяти, рухатися в напрямку своїх цілей і виконувати ті завдання, в першу чергу, які ви самі для себе запланували на сьогодні, щоб рухатися до власних цілей і здійснювати власні мрії і бажання. Отже, зараз я вам перечислю декілька практичних порад, які особисто мені допомагають відчувати себе в стані ресурсу, не в залежності від того, в якому я стані і настрої прокинулась зранку. І, можливо, для вас теж вони виявляються корисними. Отже, перше, що треба зробити, це, звісно, випити стакан теплої води, і ви побачите, що навіть те, що ви випили цей стакан води, ви вже після того, як ви будете його пити, ви вже будете відчувати себе бадьорими. Це може звучати дивно, але ви можете самі на собі перевірити. Якщо ви зранку вип'єте такої тепленької водички, то ви вже відчуєте оцей стан, що ви прокинулися. Додайте світла і повітря. Що я маю на увазі? Якщо ви прокинулися, вімкніть світло, щоб не було от такого похмурого світла в кімнаті, тому що це вас теж буде знову змушувати заснути, йти до ліжка, і ви матимете такий сонний настрій. Обов'язково додайте повітря в вашу кімнату, відкрийте вікно, хай більше повітря зайде в вашу кімнату, вийдіть на вулицю, якщо маєте цю змогу, вийдіть на балкон, подихайте свіжим повітрям, подивіться довкола, і це теж допоможе вам, вас самим себе збадьорити. Звісно, треба включити тіло. Це може бути будь-яка руханка. Це не обов'язково, що ви маєте уже зранку активно займатися спортом, хоча якщо такий варіант для вас ок, то це ок, але від спорту ви повинні відчувати заряд енергії, а не те, що після спорту, настільки активного і інтенсивного, ви вже взагалі нічого не хочете робити і знову-таки хочете відпочити. Тому це може бути якась легенька руханка, це можуть бути розтяжки, вони дуже гарно працюють, це може бути МФР, якщо у вас є такий МФР-рол, ви можете забити в інтернеті, можете промасажувати так інтенсивно тільки ваше тіло, зажими, якщо десь познаходите, промасажувати ваше тіло, і цим самим ви його включите. І це теж допоможе вам прокинутися і допоможе вам відчувати ось цю енергію. Дуже важлива порада, про яку я вже раніше говорила, і тут в цьому контексті її теж повторю знов, це обов'язково йти у будь-яку задачу через розслаблення. Є така помилка у людей, що якщо щось важливе, то це обов'язково треба йти в цю задачу з напруги, адже це важливо, я ж відповідальний, я мушу це зробити. І від того, що ви в цю задачу йдете з напруги, ваша енергія витрачається не на те, щоб виконувати цю задачу, а вона витрачається на ось цю напругу. Ви зливаєте свою енергію в ось цю напругу. І від того ви теж відчуваєте таке безсилля, тому що в напрузі ви можете побути деякий певний час, але згодом ви стомитеся від цієї напруги. Тому обов'язково ідіть в будь-яку задачу через розслаблення. Якщо вже так трапилося, що ви прокинулися і ви відчуваєте себе розбитими, то подивіться на список завдань, які ви склали на сьогодні. І дуже важливо підійдіть до питання пріоритетності. Беріть до уваги тільки ті задачі, які от сьогодні прям обов'язково треба виконати. Не треба себе насилувати, не треба себе перенавантажувати. Подивіться на ваш список, подивіться, що от обов'язково ви мусите сьогодні виконати, і тому по тій задачі поставте пріоритет А. А те, що може почекати, краще оберіть себе і краще подивіться, що ви в розклад можете записати те, що буде саме вас наповнювати і надихати. І тут ви відштовхуєтеся тільки від себе, тому що для кожної людини це абсолютно різні речі. Хтось може дійсно відчути наповнення, коли він просто ляже в ліжко і просто 15 хвилин, 20, 30 просто відпочине. Просто і від того він себе буде класно відчувати. Хтось, якщо змусить себе піти в ліжко, то від того відчуватиме себе більш розбитий. Можливо, ваш варіант – це зібратися і вийти на прогулянку, і прогулятися по свіжому повітрю, і це буде вас наповнювати. Можливо, для вас наповнення – це заварити собі чаю або зробити філіжанку кави і посидіти в тиші, і насолодитися цією кавою, бути присутнім в моменті, коли ви цією каву п'єте, Дивитеся в вікно, спостерігаєте за природою, слухайте, як співають пташки, або включите якусь музику класичну, або яка вам більше подобається. Тобто подивіться, що вас наповнює, ви самі можете подосліджувати, які це будуть речі, які вас забирають енергію, які наповнюють. І сьогодні в розклад, якщо ви в розбитому стані, включіть саме ті речі, які будуть вас наповнювати. І хай ті задачі, які ви сьогодні не будете виконувати і перенесете на інший день, коли ви будете в більшому ресурсі, будуть займати місце ті задачі, які вас будуть наповнювати. Тільки обов'язково ті задачі перенесіть, щоб у вас і запишіть їх в ваш планувальник, щоб їх не забути і знову-таки не тримати на них увагу, тому що якщо ви не перепишете ці задачі, то ви знову-таки будете відчувати напругу, у вас будуть і весь час думки про ці задачі в голові, і ви знову-таки не зможете розслабитися і не зможете насолоджуватися тим відпочинком, який ви собі запланували. Є дуже класна рекомендація, я її почула від одного науковця, це особливо актуально нам було, коли вночі у нас відбувалися повітряні тривоги і не завжди була змога гарно виспатися. І є дуже класна порада, це в обід все-таки собі дозволити коротенький сон. Але він обов'язково має бути до 40 хвилин, тому що якщо ви будете спати більше 40 хвилин, то організм переналаштується і він подумає, що ви вже вклали його спати на якийсь більш довгий термін. І від того ви не відпочинете в цей маленький проміжок часу, якщо він буде більше 40 хвилин, а ви знову-таки зробите своєму організму стрес, і вам знову-таки треба буде виходити уже з цього сонливого стану, і знову ви зробите собі ще гірше. Тому, можливо, заведіть будильник на такий беззвучний режим, на віброрежим, і щоб теж не було стресу від того, що ви прокинетеся. І дозвольте собі в обідню перерву все-таки відпочити, виділити на це час, якщо є змога, щоб потім знову-таки вже з ресурсу діяти і робити те, що ви собі сьогодні запланували. А також є як альтернатива така практика, як увага до свого тіла. Це теж пов'язано з розслабленням, з увагою. Тобто, якщо ви маєте там, наприклад, 10-15 хвилин, ви теж можете просто лягти на ліжко і просто почати спостерігати за своїм тілом, за своїми ногами, колінами, за стопами, за руками, за животом, за спиною, за плечима, в яких дуже багато, як правило, у людей напруги, за шиєю.
За вашою щелепою, де теж люди багато зосереджують ось цієї напруги, за вашим лобом. І ви можете просто так увагою своєю проходитися по вашому тілу і його розслабляти, виділити на це теж 10-15 хвилин. І ось намагатися, як тільки ви так проходитесь по своєму тілу і в якійсь ділянці відчули, що у вас спазмовані м'язи і ви відчуваєте напругу, то теж от направте туди увагу і розслабте цю область. І таким чином ви теж відчуєте таке розслаблення і зможете уже більш з розслабленого стану діяти і щось створювати в своєму житті. Це всі поради, які я для вас підготувала на сьогодні. Якщо у вас є свої якісь власні лайфхаки, то, будь ласка, діліться в коментарях, з задоволенням почитаю. А сьогодні, як завжди, нагадую, не забудьте скласти список завдань, що ви сьогодні будете виконувати. Якщо у вас енергійний стан, і ви розумієте, що ви сьогодні можете зробити дуже всього багато і хочете це робити, то плануйте, плануйте більше часу, куди ви його хочете сьогодні розподілити і направити. Але не забувайте, що кожну задачу потрібно оцінити по часу, кожну задачу треба оцінити по пріоритетності, обов'язково виділити час на форс-мажори, подивитися, щоб ваш графік був гармонійний, подивитися, щоб вам вистачало 24 години, щоб все це виконати, те, що ви сьогодні запланували. І вже якщо все ок, то графічно зображуйте вашу карту сьогоднішнього дня, маршрут вашого дня, що за чим ви будете робити, щоб теж була якась у вас така стабільність і розуміння того, що ви управляєте своїм життям, і вперед діяти, досягати і здійснювати свої мрії. Всім бажаю гарного дня! З вами була Юлія.